Добрий вечір, мої любі. Я щиро радий бути сьогодні. Тут для мене велика честь виступати перед вами та бути частиною цієї надзвичайної організації. Я скажу лише декілька слів і намагатимусь не говорити надто довго, але знаєте, якщо дати мікрофон темношкірому проповіднику, інколи ми можемо говорити дуже і дуже довго. Але я намагатимуся говорити коротко. Я впевнений, що ми живемо в історичний час. Адже в кожній посі настає момент, коли віра має піднятися вище за страх, коли мости мають будуватися там, де зведено стіни, і коли голоси правди повинні пролунати там, де мовчання дозволяло ненависті пускати коріння. І я вірю, брати й сестри, що цей момент настав саме зараз, як християнський пастор, я багато подорожував світом, зустрічався з лідерами різних релігій і народів. Я їв хліб за одним столом із мусульманами в Есватіні, я молився з юдеями в Україні. Я говорив про мир з індуїстськими гуру в Індії. Я зустрічався з християнськими лідерами в південній Африці, та стояв пліч опліч з духовними лідерами в усьому світі, в усіх куточках планети. І один висновок, який я зробив, єдиний висновок після всіх цих зустрічей. Такий у нас з вами набагато більше спільного, ніж ми думаємо. Що я маю на увазі. Усі ми хочемо одного безпеки для наших дітей. Усі ми прагнемо жити гідно та вільно, усі ми жадаємо справедливості й миру, права молитися Богові без страху, і все ж надто часто страх. Затьмарює наші очі, і найруйнівніше це брехня, яка сьогодні поширюється у світі, віра в те, що іслам за своєю суттю несе насильство, або що мусульман потрібно боятися. Чи можна я скажу вам правду просто зараз? У цей момент у церкві афроамериканців зазвичай відповідають так. Давайте будемо чесними, брати і сестри. Ми ж не так уже й сильно відрізняємося. Але реальність така, що ця брехня поширюється в усьому світі, особливо в нас на Заході. Я працював пліч опліч, з найвідомішими мусульманськими лідерами світу. Я ділив з ними хліб, дивився їм в очі, слухав їхні промови. І можу без найменшого сумніву сказати, цей наратив брехня. Але це не лише брехня, це ще й надзвичайно небезпечно. Мусульмани не вороги. Мої єврейські брати й сестри століттями ставали мішенню зла, злих людей, які діяли під протекцією зла. І сьогодні, дивлячись на цю прекрасну залу, де я бачу своїх християнських братів, хай і нечисленних, де я бачу своїх єврейських братів і мусульманських братів і сестер, я впевнений саме так і має співіснувати людство. Скажу максимально чітко. Мусульмани не терористи. Я кажу це як духовний наставник найвидатнішого президента нашого часу, президента Дональда Трампа. І я вірю, що сьогодні сталося певне таїнство. Я вірю, що поки ми не припинимо зациклюватися на наших відмінностях і не почнемо розуміти, що всі ми прагнемо одного й того ж. Миру в нашому житті, миру для наших дітей, миру і право вільно вірити в Бога в свободі, в дусі та в істині, доти ми не досягнемо мети. Я знаю, що люди в усьому світі, які підтримують Трампа, усвідомили, що нас обманювали злісні змі. Кожна релігія була використана зі злим умислом, кожна релігія була спотворена навіть моя християнська віра використовувала святе письмо, щоб виправдати поневолення афроамериканців в Америці протягом 400 років. Навіть християнська віра в руках злих людей може маніпулювати святими текстами, щоб просувати наратив, який не об'єднує а розділяє людей. Чи чуєте ви мене? Скажіть так ця істина повинна звучати голосно з вершин гір. З кафедри, з трибун у парламентах. Я вірю, що навіть зараз жодна віра не застрахована від того, щоб бути захопленою злими людьми. Але це не означає, що віра це проблема. Проблема у спотворенні віри тими, хто прагне влади через страх. Откровення, яке я несу і поширюю по всьому світу, просте. Бомби ніколи не принесуть миру. Я був у зонах бойових дій. Я молився з родинами, чиї діти загинули від авіаударів. Я бачив руйнування, які несе війна. Коли дронами знищуються цілі громади. Ми не можемо перемогти тероризм, створюючи ще більше терористів, убиваючи невинних людей. Кожен завданий удар, який не відповідає істинній меті, сіє зерно ненависті в серцях тих, хто хотів миру, просто хотів жити в мирі. Якщо Захід справді хоче зупинити екстремізм, ми повинні інвестувати не лише в зброю, але й у взаємини ми повинні говорити одне з одним. Деякі люди щойно чують політичну промову, одразу закриваються. Це ніколи не приведе до миру, мої брати і сестри. Я тут не тому, що це популярно серед тих із нас, хто вважає себе республіканцем. Або навіть прихильником Трампа, я тут, тому що це правильно і я вірю, що в той момент, коли ми перестанемо дивитися одне на одного. Щоб знайти причину наших відмінностей, коли ми перестанемо дивитися одне на одного, щоб знайти те, що нас розділяє, і справді дійдемо до суті, ви перестанете стикатися з ситуаціями, подібними до тієї, що зараз відбувається в секторі гази, з геноцидом в усьому світі. Стане більше людей, які сміливо говоритимуть про те, що не так, ось чому я тут, мої брати й сестри. Ми можемо не доходити згоди в усьому, але ми всі погодимося з тим, що бомби ніколи не принесуть миру. Я дуже пишаюсь, що сьогодні зроблено крок до свободи. Я дуже пишаюсь, що зроблено ще один крок до визволення палестинських і єврейських заручників, і ми дійдемо до того моменту, коли запанує мир, і це приведе до процвітання. Я розумію, що дехто з вас може не погоджуватися з усім, що я кажу, і це нормально, цілком можливо, що мене більше ніколи не запросять, і це теж нормально. Я сподіваюся на це, але я можу сказати вам ось що я тут не для того, щоб грати на публіку. Деякі моменти, про які я розповів сьогодні, могли б покласти край моїй політичній кар'єрі. Але я не збираюся прикидатися ні, мої брати й сестри. Я тут, щоб відстоювати сміливість, і мене не хвилює, якщо людям не подобається те, що я кажу. Але я знаю, що немає значення. Єврей, ви, мусульманин чи християнин. Неважливо важливо, щоб ми усвідомили, що всі ми, всі однакові перед Богом і ми гідні любові. Ми маємо жити в єдності. Ми заслуговуємо на мир. Чи ви перебуваєте тут, у Вашингтоні, округ Колумбія, чи у Віфліємі, Тель-Авіві, чи в Україні? Адже просто зараз на Україну падають бомби прямо зараз. Від рук Російської Федерації гинуть люди Я зневажаю той факт, що багато хто з нас мовчить. Доктор Мартін Лютер Кінг сказав таке: це не крики моїх ворогів, а мовчання моїх друзів. Моя проповідь сьогодні до тих із вас, хто присутній тут. Прислухайтеся до мене і до тих, кого обурило, коли вони почули ім'я Трампа. Гаразд, усе добре. Я все одно любитиму вас. Бо в цьому суть я не представляю тут свою політичну партію, і ви не повинні тут представляти свою політичну партію. Бо, зрештою, ми дихаємо одним повітрям і їмо одне й те саме. Хоча не впевнений, що ми їмо одну й ту саму їжу, бо я їм багато, і можливо, якби я їв більше східної їжі, я не був би таким гладким, як зараз. Я дуже намагаюся схуднути, але я хочу сказати, брати й сестри, що ми дихаємо одним повітрям. Ми хочемо одного, й того ж. Ви мене чуєте? Ви стежите за тим, про що я говорю? Я тут не для того, щоб кидатися гаслами. Я тут лише для того, щоб сказати вам, що чим більше нас, євреїв, християн, мусульман, встануть і вимовлять ці слова, слова доктора Кінга, коли він проголосив нарешті вільні, які стануть правдою, нарешті вільні. Слава всемогутньому Богові! Ми, як народ, нарешті вільні. Нехай благословить вас, усіх Господь, і дуже дуже дякую всім вам. І я молюся, щоб це послання проникло у ваші серця і у ваші душі, щоб ви не акцентували уваги на тому, що нас відрізняє одне від одного, а усвідомили, що я можу не погоджуватися з вами. Ви можете не погоджуватися зі мною, але зрештою, нам потрібно поважати одне одного. Нам потрібно любити одне одного і захищати одне одного. Нехай благословить вас, Господь. شااللهم السلام عليكم